Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні знову тішуся подаруночками. Уявляєте? <laughs> Мене Томочка обдарувала подаруночками. Вже я навіть не знаю, в мене від неї дуже багато подаруночків. <laughs> І вона мені ще вислала на день народження ще подаруночок. Откриточка ось така красива. Такий котик з квіточками, <laughs> киця. І тут взаді підписана откриточка, шоколадка. То, щоб я <laughs> посмакувала собі в зимні вечори. Тут вона казала не показувати, але я показала. То є шторка для ванної. <laughs> Я її не розпечатую, але показала. І вона мені прислала органайзер, уявляєте? Але я, дівчатка, не витерпіла, і я його вже напакувала. Він в мене вже весь запакований. Ну, я вам зараз похвалюся. <laughs> Дивіться, яка краса. У мене тепер всі спиці, гачки. Ось тут шпилька розщипнулася. Тоже тут в мене шкарпеткові спиці, тут одної нема, бо вона там в проєкті, бо я там в'яжу візерунок, де треба переставляти петлі. Тут в мене гачки мої різні, спиці, гачки всі. Все в мене тут помістилося. Тут грубі гачки, тут дуже тоненькі, ну, одним словом, в мене тут все посортовано. Навіть ось такі гачки для підняття петель є. Ну, я бачила, що ними і в'яжуть такими гачками. Ну, хто, кому для чого вони потрібні. Ось. Так що мої спиці і гачки тепер мають гарне місце, і мені не треба буде кожен раз розпечатувати всі пакетики. У мене все буде разом тепер. Томочка, я тобі дуже-дуже дякую і твоїм золотим ручкам. <laughs> Здоров'ячка тобі і твоїй родині, бо то неймовірний для мене подарунок. Ось так, я вже закрию. Потішилася. А тепер я вам, дівчатка, ще покажу подарунок. То в мене ще є подарунок від таємного Санти. Ось я вже розпечатала, бо я не витерпіла, бо мені подарунок прийшов ще після вчора, а я не мала часу знімати, бо готувалася до дня народження, і сьогодні показую. Тут є ось така красива тасьма, тут їх аж є дві, але я їх розпечатувати, напевно, не буду, бо мені здається, що то мало бути Томочці подарунок. Тому що Томочка шиє торбинки, органайзери, і їй отака прикраса для торбинок дуже-дуже потрібна. То я думаю, що то, можливо, то мав бути подаруночок не мені. Ну, напиши, Томочка, мені в коментарях, чи то тобі мав бути подарунок, чи ти Чи ти просто тайний Санта забув тобі сказати про ту тасьму, бо я не знаю, хто такий тайний Санта. <laughs> А тепер, дівчатка, дивіться, яка красива коробочка. Бачите? Краса неймовірна. Ого! Ой, скільки тут ой-ой, скільки тут добра! <laughs> Заглушечки, які красиві, маркерочки, лампочки. Боже, як я їх люблю. Люблю, бо ними дуже зручно позначати, я ними постійно користуюся. Такі для прикраси, то я ставлю там перед, позначити середину переда, ще щось. А ось тими, коли поворотніми рядами треба росток вив'язувати, супер, ті лампочки підходять. І між іншим, отой розовий маркерочок отакої форми, де є головка така похилена, вони, між іншим, дуже міцні, ті маркерочки, ось ці пластмасові. Вони так не ламаються. Бо я мала такі маркерочки, але такі рівно, та головка рівно, то вони дуже крихкі були, вони мені всі поламалися. А ті я вже такими користуюся довго, то вони не ламаються. Боже, які гарні гудзички, перлинки, дивіться, дівчатка, справжні перлинки. Боже, яка краса! Тут їх так багато. Ой, і ще гудзички, квіточки. Боже, дивіться, які красиві. Ой, то можна якісь до якогось светрика, до чогось щось прикрасити, то така краса. О, тут ще є такі, дівчатка, дивіться, які в мене етикеточки, я таких ще не мала. Я таких навіть і не бачила, дуже-дуже гарні. О, а я якраз зв'язала собі капор, і я там етикеточки не причіпляла ще. І я ще подумаю, тут якраз така золотиста, там, а там в мене такий він золотисто-рижий, то, можливо, я і ту етикеточку собі там причеплю. О, яка краса! <laughs> О, да-да-да. Ой, ще й гудзи, ще таких і прозорі гудзички, і хендмейд. Я мала такі тільки великі, а то такі маленькі, дуже гарні. Дякую, тайний Санта. <laughs> Стільки добра. <laughs> Стільки добра мені насипали в коробочку. Так, і тут ще в мене є ось такі дві шпилючки. О, я таку саму маю. Чекайте, я маю в органайзері вже таку шпилючку одну. І я, напевно, ще туди ось ці дві положу.
Оці дві сюди положу, тут в мене є місце. Ось. І тут в мене є шпильочки. Тут одна така і дві такі. <laughs> Красота. Дві синенькі, одна жовтенька. Золота. Так, ще додавалося мені в органайзер добра. Так, зав'яжемо. І тепер будемо далі розглядати подаруночок. Так, тут, дівчатка, такий блокнотик. Але він, чекайте, він такий твердий. Боже, який він красивий. Але він запечатаний. Дівчатка, мені тут ножнички вже прийшли. Дивіться, які красиві. Ух ти, ще й з упаковочкою. То я вже буду мати такі красиві ножнички. О, то якраз можна. Зараз я розпечатаю той блокнотик, бо я не витерплю, щоб його не розглянути, який він є всередині. Бо мені дуже-дуже вже цікаво. О! Ух ти! Ух ти, яка краса! Ото я вже маю блокнотиків. Я вже маю стільки, дівчатка, блокнотиків, що ви собі не уявляєте. Боже, яка краса! Дякую, тайний Санта. Так, але, дівчатка, тут ще ціла так, шоколадка. Я саму смакоту залишаю на сам остаток. Так, що тут ще є? Шоколадка і ось така свічечка красива. Якщо ту свічечку тайний Санта висилав не тільки мені, то я можу навіть догадатися, хто є тайний Санта. Бо я бачила в дівчаток розпаковку посилочок і такі свічечки в посилочці були. То я можу догадатися, хто тайний Санта. <laughs> Дівчатка, і тепер покажу. Тут мені прийшла ось така пряжа. Чекайте, чому воно тут заклеєно? Пряжа для в'язання 50% акрил і 50% вовна. В 50 грамах 85 чи 95 метрів. 95 метрів. А що ж то? Тут всі етикетки такі заклеєні, всі заклеєні. Що ж то за пряжа така? Чому етикетки заклеєні? Я не можу зрозуміти.
Вікторія Атлантик. Я не знаю, що то таке. Я такої пряжі ніколи не мала, але вона, дівчатка, така, як трошки, такі якась має петельки, як меланжик витягнуті. І дуже-дуже-дуже м'ягенька, дуже класна. Але в мене тут багато тих моточків. Дивіться, скільки її. Ого, то тут скільки ж їх є? 6, 7, 8, 9, 10 моточків. Тут пів кілограма нитки. Боже, а краса, а чекайте, які тут спиці? Які тут спиці? А тут десь не написано, якими спицями в'язати. Ну, ладно, ні, є написано від 3,5 до 4,5. Супер, красота. Боже, дивіться, дівчатка, скільки мені надарували пряжі. У мене вже її дуже-дуже багато. <laughs> І тут ще щось є. То крем. Крем. А для чого той крем? А для чого той крем, я не знаю, бо тут все прочитаю тільки біо аква авокадо. Дівчатка, я не знаю, до чого той крем, чи то для рук такий маленький тюбик, чи то попід очі мастити, чи то лице мастити. Ну, не знаю. Може, потім одіну інші окуляри і подивлюся. Потім прочитаю, бо не бачу. Такий гарний кремчик маленький. <laughs> Дівчатка, я не буду забирати тих ниточок зі столу, бо мені так шкода. Мені хочеться, щоб все було в кадрі. Так, дівчатка, і тут мені прийшла ось така пряжа. Подивіться. То є 30% кід мохер і 70% пега. Якщо додати ниточку Lana Gold 800, класний буде виріб. Написав мені тайний Санта. <laughs> Дивіться, на якій відкриточці мені тайний Санта записочку лишив. Подивіться, яка то краса. Бачите? І в мене її аж три моточки. Класний буде дійсно виріб. Ото супер. Дякую, тайний Санта. Щиро дякую. Дівчатка. І тут ще в мене відкриточка, подивіться. Ще одна відкриточка. Дівчатка, і в мене є ось така шкарпеткова пряжа на Кобохо. Я такої пряжі ще не мала. Тут звичайний склад, 70% вовну, 25% поліамід. А метраж скільки тут є? Певно, колір 32844.
Так, спиці рекомендують від 2,5 до 3,5, ну, 400 метрів на 100 грам. Боже, а кольори які класні. Дівчатка, я з такої пряжі ще не в'язала. Я не знаю, як то вийде, але тут місто намальоване, таке кольорове, машина їде, будинки і такі схожі кольори на упаковці, на ниточка таких кольорів. Ну, дуже-дуже гарна ниточка, обов'язково спробую, дуже мені цікаво. Дівчатка, я щиро дякую Тайному Санті за такий подаруночок. І Томочка, і тобі дякую. Дякую, що мене, мої дорогенькі, обдарували. <laughs> Я настільки радію, що ви собі просто ви собі взагалі не можете уявити, наскільки я тішуся. Ось так всі подаруночки складу, щоб було видно. І да. Я вже нині так набавилася органайзером, що я найщасливіша в світі. Дякую вам, мої любі, дуже щиро дякую. Дякую вам за такі щедрі подаруночки, що мене порадували настільки. Хочу вам побажати щастя, здоров'я і миру. Саме основне, чого я бажаю всім людям на землі. Якщо вам сподобався мій подаруночок, якщо ви разом зі мною пораділи від душі, напишіть мені в коментарях. Ой, дівчатка, я ще мушу трошки натішитися. Потім вам ще в якихось відео, як буду в'язати, розкажу, покажу, ще похвалюся. Но нині я ще тими подарунками ще не встигла дуже натішитися, я вам чесно скажу. Бо я органайзером вже набавилася, а решту ще навіть не набавилася. Ще не натішилася пряжею, не натішилася нічим. А, я не сказала, який метраж у пряжі, чи сказала. Бо я, а може і казала, я не пам'ятаю, я вже не знаю, де я діла. А, записочка є. А, нема метражу. Ну, тут, напевно, я так думаю, що тут 1000 метрів в 100 грамах, бо дуже тонесенька. Дякую, мої любі, і до зустрічі. Всім па-па!